І так, всім привіт, з вами Лакі. Сьогодні будемо проходити перший акт на нормальному рівні важкості на другу кінцівку. Так як минулий раз я пройшов уже на першу, на нормальній важкості. Це у нас акт втеча. Ну що, давайте починати уже.
Кто последний, тот и лох.
Значить так. Сьогодні нам потрібно буде пройти через кришу на нормальному режимі. Давайте це почнемо.
Чтобы я и учил уроки. Это несовместимые вещи.
Дайте, я швиденько, я швиденько. Так. Що тут у нас? Що тут у нас по луту? У нас тут фонарик. Але ніби як через кришу він та ніби й не пригодиться, я не знаю. Так, лампочка. Може пригодиться, але я не знаю, чи буде в кладовій якийсь лут. Окей, давайте провідаємо, як завжди, як я робив. Давайте спершу оцю тумбочку. Нічого. І туалет. Це саме перше, в що ми заходимо. І так. Ага, батарейка. Батарейка нам теж не потрібна. Значить, будемо знати, що нам. Ага, будемо знати, що нам не потрібна викрутка. Будемо знати це. Окей, в туалеті теж нічого корисного немає. Закрито. Значить, нам зараз потрібно знайти предмети, які у нас мають нам допомогти з кришею. Тобто проходження через кришу. Так, ну шпильку беремо. І тут у нас нічого. Давайте швиденько. Давайте швиденько прошаримося тут. Тут нічого. Тут теж. Давайте я трошки навіть отак от зроблю. О, непогано, непогано. Уже набагато краще моїм очам стало. Ваза, ваза пізніше. Пароль від сейфу надо, звичайно, але. А, точно, я ж забув, що тут все за собою типу потрібно закривати, виключати, ось. Тому тут треба все акуратно проходити, звісно, це понятно. Так, я надію, що я за собою нічого не забув. Ну, тому що міг забути. Через те, що довгий час такі дії просто не виконував.
Мне кажется, или...
Ну, я нічого не зробив. Так. Ну, вроді все в порядку.
Вроде пронесло.
Окей. Так, у нас є ключ від кладовки, тому що. Да, я помню, який ключ від кладовки, який там ключ від аптечки. Давайте одне ще провіримо. Опа-па-па. Нас мама йде поливати квіти, а це мені на руку. Так, акуратно. Акуратно. Так. Закрию його за собою пізніше трохи. Так, тепер це все діло закриваємо. Отак от. Отак от. М'ясо, може буде якесь там м'ясо, я не знаю. М'ясо буде. М'ясо імеється. А, ну, давайте ще зразу, да?
Нужно устроить дымовую завесу.
Димову завісу устроїмо, як я тоді ще повню робив. Набираємося. Все, акуратно ховаємося. Акуратно. Я надіюсь, вона, в принципі, має зараз що зробити?
Что здесь случилось?
Зразу свою цю хованку прячусь. Може, все-таки вдруг. Так. Сидим поки що на місці. Поки що. Нормальний режим, давненько я такого не робив. Так, а у нас там. А що це? Молоток? Чи у нас там якась дощечка? Я не можу побачити прям точно. Щось із цього. Можливо. Можливо. Мама нам відкрила вікно. Це, звісно, звичайно, чудно. Але давайте спершу подивимося, що у нас в собаки. Молоток. Ідеально, нас все устраює. І так, відкриваємо кладову, запихуємо от сюди, закручуємо, значить, лампочку. І шукаємо якісь предмети, які нам можуть допомогти. Ага, перший предмет я вже бачу, тряпку нам не потрібно. Ой, йо-моє. Ну, ладно. О, подивіться, ми тепер в темноті можемо бачити, коротше. А, я тряпку теж можу взяти в темноті? Ну, ладно, потім цю тряпку викину. Подивіться, ми тепер в темноті щось можемо бачити.
Акуратно. Блін, точно, поки ж тато в туалеті, ми можемо скористатися можливістю. Я то забув про це зовсім. Але я безголовий. Тут нічого я не знайшов. До речі. Коли ми проходили на легкому режимі, засад не було. Взагалі нічого не було, батьки не ходили нас провіряти. Зараз в нас може бути ще й плюс засада.
Потом будешь пересказывать, что выучил.
Фух, добре, що я нічого не забув. Тепер буду привикати до всяких там засад і щось похожого. І так. Значить, нам, напевне, потрібно зараз обшукати повністю дім. Так, ну на кухню мені, напевне, безкорисно йти, так? Тому що я на кухні та вроді і все провірив, а може і не все провірив. Давайте краще сходимо до тата, відкриємо сейф. А сейф відкривати я пам'ятаю. Я забув подивитися, який пароль у сейфа, капець. Оце засада настояща. Синій. А, так синій я цей. Я пам'ятаю синій, не бійтесь. Так, тут білий. Ні, тут оранжевий. Тут оранжевий, тут жовтий. Фух, добре, що мені попався синій, бо я якраз його на пам'ять запам'ятав ще з того моменту. Зарядку, ну зарядку нам не потрібно, тому зарядку я просто використаю і піду далі. Значить, нам потрібно написати зараз. Куди? Куди написати нам потрібно зараз буде, значить, включити комп'ютер, написати татові, і ми зараз бисенько, швиденько його кімнату прошаримо і підемо собі займатися іншими справами. Окей, пишемо фейкове повідомлення. І зараз наш папус піде в свою кімнату. Ми зараз швиденько його прошаримо. Так, ну давай, йди, йди. Та ладно, яка різниця. Тут нічого. Вот те, що нам потрібно. І ключі від машини теж все-таки ми заберемо. А де наша мамуля? Давайте ще провіримо ось тут. І ніби ми ще тут нічого не провіряли. Ні, тут все-таки нічого нема. Я навіть так можу зробити. Я вже про це навіть забув. Так, ну кавунчик ми не будемо трогати. Пароль нам теж не потрібно. Так, а що ж нам ще потрібно зробити на цій кухні?
Вот же дураки.
А, давайте, може, напевне. Скоріш за все, маму почекаємо, тому що зараз йти на вулицю безкорисно просто. Так, ось мама у нас. Ага. А отам пьосик. А він на кого? На мене? На мене пялиться. Реально, подивіться, на мене дивиться.
Ну куда? Пас давай!
Да, реально, пес бачить мене чи, ну, з такої відстані. Дивно. Зараз ми його покормимо і заберемо те, що нам потрібно. А, блін, я ж забув, що викрутка нам так чи інакше знадобиться для цієї, для швабри. Але я безголовий. Я то про це навіть забув вже давно. Давно. Давним-давно. Так. Бочка, точно, ще в бочку щось можна набирати. Я тут позабував, звичайно, багато всього, но буду уже, ну, якось привикати до цього всього, знаєте. Так, собака, не ричи. Отак от. Значить, що ми робимо зараз? Що би нам би зробити такого інтересного? Давайте шланг вкрадемо. Ну, ладно. Все, вода лється. Так, це добре, вода лється, і ми зможемо підглянути, що всередині. Блін, а тут у нас спрей. А спрей це вже недобре. Виключаємо воду, ставимо шланг назад. Да блін, як мені шланг вернути? Ну капець. Так, уже третій чи четвертий раз він мене замічає. Ну, що за капець просто. Ну, він нам не потрібен. Ага, а раніше не можна було так? А, так це добре, що він йде в туалет, нам же зараз машину ще відкривати. Так а чо я злюсь? Нормально все. Зараз ще трохи підшукаємо цю доску. А вот вона. Я її тут зразу і не замітив. І що у нас тут? Yes. Так, і залишилось мені лише одне. Знайти що? Викрутку. А де вона знаходиться? А де вона знаходиться, я не знаю. Ой. Так.
Бам. Вставляємо поки що лише цвяхи. Давайте не будемо зараз шум піднімати. Нам потрібно викрутку знайти. От давайте подумаємо, де може бути викрутка. По факту, як я і все провірив. Але, можливо, я щось ще прогавив. Почекайте, давайте зайдемо. Давайте ще раз зайдемо до тата і ще раз його провідемо. Тому що я щось, от, справді, мені потрібна викрутка, а її ніде немає. І мені потрібно її зараз знайти якось. Окей, давайте допустимо, що я десь там в підвалі її пропустив. Можливо, може таке бути. Може. Але я все одно провірю. Окей, можливо, викрутка знаходиться. Ой. Так, можливо, викрутка знаходиться в. Да, в аптечці. Але. В принципі, як? Де її шукати? Я не знаю, вони. А, я ж згадав! В вітальні, там, де тато дивиться телевізор, там є така штука, прям от. Не штука, маю на увазі стіл є, коротше, да? І там на тому столі, під ним, ще є така полка. І, можливо, там є викрутка. Можливо, я тільки зараз згадав про це місце. Блін, а вона не тут. Я то вже подумав розслаблятися там. Вона, виявляється, взагалі ніде немає її. Мені потрібна викрутка. Ох, йо-моє. Я ще й прям перед мамою. Так, де нам можна пошукати викрутку? От де вона може бути? Та ніби я й і цей. Я та ніби і вже і все провірив, але можливо. Ні, сюди я точно не буду заходити. Окей, може таке бути, можливо. Тут теж немає. А як так то виходить, що тут ніде взагалі немає нічого прям. Можливо, щось буде, блін. Якийсь ключик дайте мені. Окей, я пішов назад перевіряти.
Окей, можливо, якесь нове розробники місце додали. А я піду провірю твою кімнату. Який уже раз, сотий. Так. Так, окей. Я впевнений, що тут має бути викрутка. Я просто її не замітив. Ні, я її просто. Окей, провіряти маму. Я думаю, все-таки так. Давайте провіримо маму. Йо-моє, скільки вже. Давай, швиденько ми зараз будемо чекати, що є в мами. Бо я щось. Ой, блін. Бо я щось поспішив з. Типу, ну, можливо, я щось там десь не добачив, не цей во. А вот, це у нас ключ від аптечки. А я тут думаю, де, от що, можливо, якась викрутка буде. А це у нас, виявляється, бачите, ключик від аптечки. Все-таки сьогодні мені пощастило. І так. Да, тут у нас викрутка. Я все-таки добрався до викрутки. І зараз будемо нашу третю вже ступенечку. Так, раз. Раз. Оп, і все. Так. Ну, давайте вже викрутку потратимо. Не знаю, навіщо вона нам. Просто потратимо. І так. Ступенька. Виходимо на двір, швиденько, швиденько. Почекайте, а скільки в мене є спроб на помилки свої? Ніби, ну, має бути непогано спроб, але ладно. Коротше, давайте попробуємо. Да, я ж кажу, давайте попробуємо, як я колись пробував, коротше. Ну, от, типу, от прям зразу залізти і все. Все, бачите, ми залізли і все, і нічого такого. Так. Все, я уже тут. Так.
Да быть не может, что ничего нет. Надо бы проверить в доме.
Ой, вона мене пішла провіряти. Ладно, давайте швиденько. Раз, два, три.
Куда это ты собрался?
Нужно скорее бежать.
Все, мамуля вибігла.
Разбежаться и прыгать прямо на сено.
І так. І раз. Все, ми пригнули на сіно. Мама полетіла.
Фух, ну. Нормально, нормально. Трохи довгенько, да, проходили. 17 хвилин. Ну, знаєте, для мого проходження. Стоп, що? А чому сьома зарахувалась? Почекайте, а чому зарахувалась сьома? Я ж. Почекай. Почекай. Я з читами я не робив вообще нічого. Я все записував в одному кадрі. Я нічого не брав. Ви всі самі бачили, але в мене чомусь пройшло з читами. Чуєте, дорогі, дорогі мої, підкажіть мені, будь ласка.
Во-во-во! Молодцы! Ну вот!
А як мені виключити чити? Бо я щось не. Можливо, це я щось не доганяю. Але просто розумієте, мені чомусь зарахувалась сьома. Я не знаю вообще. Мод. Типа я можу. А, пон. Мені тако, та мені не надо таке, боже. Коротше, свою місію я виконав. Я пройшов на другу кінцівку. То, що воно зарахувало за сьому, це не мої проблеми. Все. В один кадр я зняв, зняв. Доказав вам все, все показав. Коротше. Одним словом, да?
Передавай Тупси привет от меня.
Ага, конечно. А Лакі, не хочеш передати привіт? Ні? На жаль. Ну ладно, на сьогодні все. Друзі, всім покеда і підтримайте мене, будь ласка, лайком, підпискою, коментарем. І я надіюсь, що в мене будуть нормальні перегляди під цим відео. Ну, ладно. Покеда.